Добрий день, шановне товариство! перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, тепла, справедливого миру та можливості займатися улюбленою справою. Щоб новий рік приніс тільки самі приємні новини. Щоб все у вас було гаразд і у вас, і в ваших сім'ях, в ваших садах і городах. Дякую вам усім за минулий рік, який ми пройшли разом. Ви дивилися мої сюжети, ви мені підказували. Разом ми створювали нові якісь відео. Так що дякую вам за це. І в новому році будемо і надалі співпрацювати. Всім вам миру, злагоди, добра та здоров'я. З Новим роком!